Голос дівчини за кадром розповідає, що буде сумувати за спекотним Феніксом, за люблячою матусею та її новим чоловіком. Їй доведеться деякий час пожити з батьком Чарлі у маленькому вічно дощовому містечку Форкс в штаті Вашингтон. Він працює шефом місцевої поліції. Стосунки між нею та батьком прохолодні, хоча вони не бачились дуже давно. До них приїжджають найкращий друг батька Біллі Джек, який пересувається на інвалідному візку, та його син Джейкоб. Чарлі дивує доньку подарунком у вигляді червоного пікапа, який він купив у Біллі. У перший день у новій школі Ізабела Свонг, так звуть дівчину, зустріла Еріка, очі та вуха школи. На уроці фізкультури вона познайомилася з Майком Ньютоном і Джесікою. Під час перерви Белла бачить групу молодих людей за вікном. Дівчата пояснюють, що це Калени, усиновлені діти доктора Калена та його дружини, які переїхали до Форксу з Аляски. У Розалі та Емета роман, як і у дивних Еліс з Джаспером. Останнім виходить Едвард Кален і одразу зустрічається поглядами з Беллою. Дівчина приходить в лабораторію на урок біології. Вчитель пропонує їй сісти поруч з Едвардом, який дивно реагує на це. Дівчина спантеличена і навіть нюхає свій одяг, бо не може зрозуміти його поведінку. Коли дзвонить дзвінок, він миттєво вибігає з класу. Вона виходить і чує, як він намагається перевестися з біології. Наступного дня дівчина вирішує запитати його, що не так. Але Едвард відсутній протягом наступних кількох днів. Її батько вранці збирається їхати в Мейсон, де якась тварина загризла охоронця на заводі. У цей день Едвард повертається до школи. Він представляється Беллі та розпитує про родину та її саму. Дівчина розповідає, що її відчим Філ грає в бейсбол і часто буває у роз'їздах, а мати нервується, тому вона вирішила пожити з батьком. Белла помічає, що очі хлопця мають інший кольор, ніж раніше. Після уроків Белла збирається сісти у свій пікап на шкільній стоянці, коли інша машина на великій швидкості мчиться прямо на неї. За долю секунди Едвард опинився поруч з дівчиною та зупинив машину просто рукою. У шпиталі дівчину оглядає доктор Кален, батько Едварда. Чарлі дуже хвилюється за доньку та злиться на винуватця аварії. Белла розповідає, що її врятував Едвард, який нібито підлетів до неї. У коридорі вона намагається запитати хлопця, як він це зробив, але він відмовляється говорити про це. Зранку до Белли підходить Майк і запрошує її піти з ним на шкільний бал, але вона не може відірвати погляду від Едварда, тому каже, що зайнята. Шкільні друзі запрошують Беллу покататися на бордах на пляжі Лапуш в резервації. Кален підходить до дівчини та каже, що їм не можна дружити, але це не означає, що він не хоче. Вона кличе Едварда теж поїхати на пляж, він відмовляється. На другий день на пляжі до підлітків приєднується Джейкоб Блек і двоє його друзів із резервації. Коли вони дізнаються, що з ними повинен був приїхати і Едвард Кален, один із друзів Джейкоба зауважує: Калени сюди ні ногою. Пізніше Белла запитує Джейкоба, що малося на увазі. Хлопець розповідає їй легенду, згідно якої квілети – це нащадки вовків, а Калени належать ворожому клану. Колись квілети та Калени уклали угоду, згідно з якою Калени трималися подалі від землі квілетів, а квілети тримали в таємниці, ким насправді були Калени. Вдома вона шукає якусь інформацію про легенду і знаходить книгарню в Порт-Анджелесі, де продають книги про це. У школі Белла разом з подругами Джесікою та Анджелою вирішують поїхати в Порт-Анджелес за випускними сукнями. Поки дівчата приміряють сукні у магазині, Белла йде до книгарні та купує книгу. Потім вона прямує до ресторану, де планувала зустрітися з подругами. Однак по дорозі до неї чіпляються незнайомці. В цю мить до них під'їжджає Едвард на машині та одним поглядом змушує хлопців відступити. Коли Едвард і Белла нарешті зустрічають Джесіку та Анджелу, дівчата вже збираються їхати додому. Тоді хлопець пропонує нагодувати Беллу. У ресторані він не їсть, стверджуючи, що у нього особлива дієта. Едвард стежив за Беллою, бажаючи піклуватися про неї. Він каже, що читає думки всіх людей, крім її, і зізнається, що більше немає сил відірватися від дівчини. Повертаючись у Форкс, Белла випадково торкається руки Едварда і дивується, яка вона холодна. Проїжджаючи повз поліцейського відділу, вони бачать кілька поліцейських машин з мигаючими фарами. Машини батька дівчини та доктора Калена також там, тому Белла та Едвард зупиняються поруч. Від Карлайла вони дізнаються, що у човні знайдено понівечене тіло Форджа, якого роздер звір. Він був хорошим другом батька Белли, і це вже другий напад тварини поблизу Форкса. Вдома дівчина починає читати книгу, яку купила, і натрапляє на легенду про холодного демона. З різних сайтів вона дізнається, що холодний демон, він же Апотамкін, це безсмертна істота, яка володіє неймовірною швидкістю, силою та холодною шкірою. Крім того, вона п'є людську кров. Наступного дня у дворі школи Белла проходить повз Едварда та йде в ліс. Хлопець слідує за нею. Вона стверджує, що знає, що він вампір, а хлопець не заперечує. Він веде дівчину на вершину гори, щоб показати, як виглядає при сонячному світлі. Його шкіра блищить. Едвард визнає, що він убивця, і більш усього на світі він хотів би вбити її, але Беллі байдуже, вона довіряє йому. Хлопець пояснює, як родина Каленів навчилася жити на крові тварин. Дівчина відчуває страх тільки тому, що боїться втратити його, а він зізнається, що покохав її. Згодом Едвард пояснює, що вся справа в Карлайлі, який знайшов хлопця в 1918 році помираючим від іспанки і врятував, перетворивши на вампіра. Його родина ніби вегетаріанські вампіри, і Вейлон був убитий іншими вампірами, але не Каленами. В його родині тільки він читає думки, а Еліс бачить майбутнє. Одного дня Едвард з'являється біля Белли і каже, що хоче познайомити її зі своєю родиною, Але раптом він повідомляє про ускладнення та їде, а до будинку Белли під'їжджають квілети, які з підозрою проводжають поглядами Калена. Наступного дня Едвард привозить Беллу до красивого будинку Каленів. На горі вони готують для неї їжу, але Белла відмовляється, оскільки знає, що вони не їдять. Це розлютило Розалі, яка стурбована тим, що стосунки між Едвардом і Беллою можуть погано закінчитися для всіх. Інші члени родини дуже привітно ставляться до дівчини, особливо Еліс. Джаспер напружений, тому що йому все ще важко втриматися від людської крові. Едвард показує дівчині свою кімнату, де немає ліжка, тому що він ніколи не спить. Він вирішує продемонструвати їй свої здібності і саджає дівчину на спину, швидко піднімається на вершину дерева з неймовірним краєвидом. З'ясовується, що Едвард вже декілька місяців вночі пробирається до її кімнати та спостерігає, як вона спить. Він знову несподівано з'явився і вперше поцілував дівчину. Одного дощового дня Едвард бере Беллу пограти в бейсбол зі своєю родиною. Раптово посеред гри на поле з туману виходять три фігури. Напружені Калени групуються, ховаючи Беллу за собою. Незнайомці, які виявилися теж вампірами, представилися Лораном, Вікторією та Джеймсом і запитали, чи можуть вони приєднатися до гри. Подумавши, Карлайл погоджується, кажучи, що деякі члени сім'ї виїжджають. Це сигнал для Едварда, щоб безпечно вивести Беллу. Усі повертаються на поле, аж раптом вітер змінюється. Джеймс відчуває запах Белли і прямує до неї. Едвард та інші Калени стрибають між ними, чужі відступають. Едвард саджає Беллу у машину і швидко від'їжджає. Дорогою він пояснює, що прочитав думки Джеймса. Виявилося, що той шукач і не зупиниться, поки не отримає її. Тому потрібно випередити та вбити його, розірвати на частини та спалити. Щоб врятувати дівчину, Едвард пропонує сісти на паром до Ванкувера, але Белла хоче спочатку заїхати додому. Перед батьком вона інсценує, що посварилася з хлопцем, і повідомляє, що їй негайно потрібно поїхати звідси. Вона пакує сумку і, незважаючи на протести батька, сідає у свій пікап та їде. По дорозі її наздоганяє Едвард. На жаль, Джеймс уже вистежив Беллу додому Чарлі та їде по їх сліду. Спочатку вони зупиняються в будинку Каленів, куди з'явився Лоран, щоб попередити їх про смертельно небезпечних Джеймса та Вікторію. Вони спланували, що Еліс та Джаспер повезуть Беллу на південь, а інші, включаючи Розалі та Есме в одязі Белли, намагатимуться створити хибний слід через ліс, однак невдовзі Джеймс усвідомлює, що його обдурили. Белла з Джаспером та Еліс в готелі. Еліс відчуває зміну курсу Джеймса та бачить, що той прямує до балетної студії у Феніксі, де колись займалася Белла. Поки Джаспер і Еліс пішли до адміністратора готелю, Беллі дзвонить схвильована мати, але раптом трубку бере Джеймс і повідомляє, якщо донька хоче врятувати життя Рене, вона повинна одна приїхати до балетної студії. Белла так і зробила, але у студії побачила, що матері немає, а Джеймс обдурив її, включивши їхнє старе домашнє відео.
Потім Джеймс глузує з нею, погрожуючи зняти на відео їхній спільний час, яке розіб'є серце Едварда. Дівчина намагається вибігти з кімнати, але вампір відкидає її та ламає їй ногу. Раптом з'являється Едвард і починає битися з Джеймсом. В один момент Джеймсу вдається вкусити Беллу за руку. Саме тоді з'являються інші. Еліс спочатку кидається до Белли, але охоплена запахом її крові, просить когось замінити її. Вони ламають Джеймсу шию, розпалюють вогонь, щоб спалити його тіло. Карлайл каже, що стегнова артерія Белли перерізана, і вона втрачає багато крові. Крім того, отрута вампіра почала впливати на неї. Едвард має вирішити або дозволити зміні відбутися, або висмоктати отруту. Хлопець починає висмоктувати отруту, хоча не знає, чи зможе зупинитися. Коли Белла приходить до тями в лікарні, поруч її мати та Едвард, який начебто спить у кріслі. Коли Рене йде за Чарлі, Едвард каже, що вони покінчили з Джеймсом, а Вікторія втекла. Хлопець хоче, щоб Белла переїхала до Джексонвіля з матір'ю, але вона відмовляється. Настає вечір шкільного балу, куди Белла їде разом з Едвардом. На ній красива сукня, а нога в гіпсі. До дівчини підходить Джейкоб. Він каже, що його батько хоче, щоб вона розлучилася з Едвардом. Пізніше, коли Белла та Едвард танцюють в альтанці, вона говорить, що бажає бути з ним назавжди, і пропонує йому перетворити її. У відповідь Едвард просто ніжно цілує її.